Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх тварин. Поміркуйте і скажіть, які тварини живуть у вас вдома? Як ви за ними доглядаєте? Як треба поводитися з тваринами, щоб не зашкодити своєму здоров'ю? Більшість із вас має котика або собачку. Ви годуєте своїх улюбленців та доглядаєте за ними. Я впевнена, що ніхто із вас не ображає своїх улюбленців. Пропоную вам розглянути картки і спробуємо повним реченням розповісти, яка дія на них відбувається. Діти, яка дія тут відбувається? Так, дівчинка годує кота. Ось тут яка дія? Правильно, хлопчик гуляє з собачкою. А ось тут яка дія? Кішка вмиває кошенят. Молодці! А зараз послухайте уважно оповідання Василя Сухомлинського «Петрик, собака і кошеня». Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в сад. Бачить, біжить назустріч чорний кудлатий собака. Петрик злякався і хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голову до нього і жалібно нявчить. Петрикові стало соромно перед кошеням. Він взяв його на руки, розгнівався на собаку і пішов назустріч. Собака зупинився, злякано подивився на Петрика і сховався в кущі. Дітки, кого зустрів у саду на стежці Петрик? Так, собаку. А що хотів спочатку зробити Петрик? Втекти. А чому він не втік? Бо зустрів кошеня. А про що кошеня просило Петрика? Правильно, захистити його від цього страшного звіра. Дітки, а як Петрик захистив кошеня? Правильно, він взяв його на руки. А як ви гадаєте, чому собака злякався Петрика? Так, бо хлопчик розгнівався на собаку і пішов йому назустріч. Молодці, уважно слухали оповідання. На цьому наше заняття закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!